Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався в українській прем'єр-лізі у сезоні двадцять два двадцять три. двадцять восьме травня, двадцять третій рік, Арена Львів, Донецький Шахтар Ігоря Йовічевича. У себе вдома команда приймає Дніпро Олександра Кучера. Дніпро один, три нуль. Донецький Шахтар перемагає. А давайте, друзі, згадаємо цей матч по порядку. Шахтар Донецьк, Ігор Йовічевич, головний тренер команди, чотири один чотири один, стартова розстановка донецького Шахтаря. Анатолій Трубін у воротах, пара центральних захисників Бондар, Ракіцький, Коля Матвієнко, Юхим Конопля по флангах, Тарас Степаненко, центральний опорний півзахисник, Артем Бондаренко, Георгій Судаков, атакувальні півзахисники, Діма Криськів, Олександр Зубков по флангах та Дані Сікан у нападі. Це стартова розстановка якраз то донецького Шахтаря. Дніпро один, Олександр Кучер, головний тренер команди, чотири один чотири один, стартова розстановка у дніпрян. Рибак у воротах, пара центральних захисників Адимюк, Сарапій, Пасіч, Каплієнко по флангах, Танковський опорний півзахисник, Піглу, Піхальонок атакувальні півзахисники, Гуцуляк, Бланка по флангах та Артем Довбік у нападі. Це стартова розстановка Дніпра. Ну і про сам матч давайте, друзі, говорити. Це був як фінал, справді, тому що у сезоні двадцять два двадцять три і Донецький Шахтар, і Дніпро один команди билися за чемпіонство в Україні. Цей матч справді був як фінал. А моментів взагалі було дуже-дуже мало, обидві команди так дуже справді прагматично діяли. Дев'ята хвилина матчу, з правого фланга Донецький Шахтар вкидає аут. Дуже здорово Дані Сікан за м'яч якраз зачепився. Потім пішла якраз то скидка. Тарас Степаненко з метрів двадцяти п'яти двадцяти чотирьох наважується на удар. Тарас Степаненко пробиває його, удар блокується, м'яч скакує на Бондаренка, той пробиває гол. Артем Бондаренко! На дев'ятій хвилині матчу пробиває гарматний удар Артема Бондаренка і в ближній кут влучає Артем, один нуль. Донецький Шахтар забиває. Перший удар якраз Тараса Степаненка був заблокований, але потім Артем Бондаренко з метрів двадцяти двох пробиває в самісінький ближній кут, і удар був настільки сильний, що воротар Дніпра один Сарапій, е, перепрошую, друзі, е, воротар якраз то Дніпра, е, якраз то Рибак, да, якраз то не зміг врятувати свою команду від пропущеного м'яча, один нуль. І, в принципі, на цьому перший тайм завершується. Моментів було дуже-дуже мало.
Шахтар забив швидкий м'яч. В принципі, на мою думку, Шахтар гру контролював. Моментів більше ні у Шахтаря, ні у Дніпра не було. Обидві команди не ризикували, тому що ціна будь-якої помилки могла стати справді вирішальною. Вийде, друзі, Донецьк Шахтаря Мар'ян Швед, Богдан Михайліченко, Кевін Келсі та Павло Назаріна. На другу сорок п'яту хвилинку. Ну, відповідно, в, в Дніпра один вийде Рубчинський, Лучкевич, Когут, Танчик та Хайнер вийдуть у Дніпра на другу сорок п'яту хвилинку. Дніпру потрібен був гол. Донецький Шахтар, в принципі, вже гру став контролювати при рахунку один нуль. Ключова хвилина матчу. п'ятдесят п'ята хвилина матчу. Донеччани перехопили м'яч. Олександр Зубков підхоплює м'яч на правому фланзі. Саша геніально розрізаюча, розрізаюча передача. Дані Сікан виходить один на один. Дані Сікан обігрує воротаря Дніпра. Удар, гол! Данило Сікан, п'ятдесят п'ята хвилина матчу. Шахтар Донецьк подвоює свою перевагу. два нуль. Рахунок стає на користь донецького Шахтаря. Геніальний пас Олександра Зубкова. Дані Сікан виходить один на один, обіграє воротаря Дніпра. Дуже здорово і справді обіграв якраз то Рибака. Пробиває, забиває Дані Сікан. Чотири хвилини проходить. Донецький Шахтар ловить кураж, дається перехопити м'яч. Саша Зубков м'яч перехоплює, Дані Сікан. Бондаренко. Передача на Тараса Степаненка. Тарас метр двадцять шість. Пробиває Степаненко. Гол! І Тарас Степаненко гарматний наносить удар з метрів двадцяти шести. І Рибак та його удар відбив, але м'яч у сітку залітає три нуль. І ось так буквально за чотири хвилини донечани забивають два. Донечани забивають два за чотири хвилини, і це вже була заявка на чемпіонство. Ось це м'яч Тараса Степаненка. Ось це була вже заявка на чемпіонство донецького Шахтаря. Намагалися дніпряни створити момент. Артем Довбік на шістдесят п'ятій хвилині гол навіть забив з офсайда. Ось, але важко було дніпрянам, важко було дніпрянам. Донеччани контролюють матч. Команда виграє три нуль. Ще пару моментів було навіть четвертий м'яч збивати. Просто гарматний удар Ігоря Назаріни. Коли Ігор Назаріна наніс гарматніший удар. Просто гарматніший удар зі штрафного Ігор Назаріни, м'яч влучив поперечку.
Суддя дає фінальний свисток, е, потім там був конфлікт там був. Е, відповідно, шість червоних <laughs> карток було показано у матчі. За Шахтар Донецьк червоні картки якраз то отримали Анатолій Трубін та Ігор Назаріна, за Дніпро Піглоу, Гуцуляк, Матаріта та Федорів отримали червоні картки. Донецький Шахтар перемагає Дніпро з рахунком три нуль. І, в принципі, перемагає по ділу. Да, таких то моментів, в принципі, ні в Шахтаря, ні в Дніпра, таких то явних, і справді, там, гольових моментів, да не було. Да не було, але, але Донецький Шахтар дуже сильна команда Ігорєвичів зіграла. Красивий м'яч Бондаренка, Дані Сікана, Тараса Степаненка. По володінню рівновага, в принципі, там невеличка перевага, якщо я не помиляюсь, була у Донецького Шахтаря. Але в цілому плюс-мінус був там матч та рівний, але Донецький Шахтар перемагає. І перемагає по ділу, і Шахтар Донецьк в кінці та кінців стане чемпіоном України у сезоні двадцять два двадцять три. І справді Донецький Шахтар видасть доволі таки непоганий сезон. Команда виграє чемпіонат України. І виграє, в принципі, яку Донецький Шахтар у сезоні двадцять два двадцять три, на мою думку, абсолютно по ділу. А ось такий, друзі, дуже цікавий матч відбувався. дві тисячі двадцять третій рік, двадцять восьме травня, сезон чемпіонату України двадцять два двадцять три, Арена Львів, Шахтар Донецьк, Дніпро один, три нуль. Донецький Шахтар перемагає. На дев'ятій хвилині матчу Артем Бондаренко забивав. На п'ятдесят п'ятій хвилині матчу Олександр Зубков вивів Даню Сікана один на один, той обіграв воротаря, забив гол у порожні ворота. Ну і Тарас Степаненко на п'ятдесят дев'ятій якраз хвилині зробив рахунок у матчі три нуль на користь донецького Шахтаря. Друзі, я вам дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та а, щастя, друзі, я вам хотів би усім і побажати в житті. Найголовніше, друзі, ви бережіть себе. Усім до побачення, будьте, друзі, найголовніше, щасливими людьми. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.